Легкість у нас буде відповідати наразі ось ця модель. Раніше ми працювали з таким дизайном, з цією ж моделлю. Вона була з вологостійкими блискавками, перевірена її серед легких валіз від Snowball одна з найкращих. І тепер перевипущена вона і зроблена ось в такому форматі. Тепер вона йде з подвійною блискавкою, яка захищена від подряпин, схована ось так от під корпус, тому не контактує тепер з поверхнею, відірвати її буде крайне важко. Велика валіза важить три і три кілограма, маневрені колеса, ручка багаторівнева, взагалі тут чотири рівні, і от є дуже зручне таке положення в самому низу для того, щоб максимально легко переміщуватися. Середній розмір взагалі зазначений як два і сім кілограма. Пам'ятаю, ми перезважували, було близько трьох кілограмів. Французи можуть трошки під, підмалювати, але це не, не, все одно не важка валіза. Дві ручки для перенесення зверху і збоку, надійний кодовий замочок схований а, в корпус. А, і, до речі, така прикольна фурнітура. Зверніть увагу, виглядає так дуже круто. І найголовніше — це маленький розмір, оскільки він з відділенням під ноутбук. І е, зверніть увагу, що валіза рівно двадцять один сантиметр з закритими блискавками, і можна підстиснути, щоб пройти в, там, в прискіпливі авіакомпанії. І дивимось, окрім того, що блискавки захищені, вони ще й подвоєні. Бачите, йдуть в два ряди. Зубці між собою так добре щеплюються, і розірвати їх зловмисникам буде важче. Тканина на дотик така, як бархатна, тому приємна, здивовані ми трошки, раніше вона була не такою. І є ремені фіксації. Ну і, звичайно, попереду в нас відділення, до якого дуже швидкий доступ, тобто ви з легкістю і швидко будете діставати свій ноутбук. Мені подобається, що воно таке широке, тобто сюди п'ятнадцять шість буде з легкістю вміщуватися. Тут є ще додаткові відділення, тут у нас кишеньки, тут кишеньки, і вона так притискається, тому ви її можете використовувати повноцінно. Якщо тут немає ноутбуку, куртки можна покласти, щоб швидко можна було дістати з цього відділу. Тому ми маємо таку легку, перевірену вже часом модель, оскільки працювали з нею раніше в такому форматі, як казав, і одну з найліпших фурнітур, яку встановлюють на ультралегкі валізи.